Важко зараз порівняно з тим, що було навіть двадцять другого двадцять третього року, регулювати систему. Чому? Тому що в двадцять другому двадцять третьому році все було зрозуміло. Там розбили трансформатори, да, там підстанції, і зрозуміло, що, в принципі, там е, в якомусь регіоні немає електричної енергії, обмежується відповідно, там були, правда, і багато ж аварійних відключень, так, також це, це три. А зараз прогнозувати щас, але балансувати систему можна було за рахунок, тобто дефіциту потужності не було тоді.
Ну і була теплова генерація, і була гідро.
Да, був, да, да, був дефіцит, да, було балансувати і контролювати ці графіки, виконувати більш.
І за рахунок гідро і теплової можна було підняти чи
Був, був, була проблема з е, системою передачі, передавати її не було, тому що вони лупили по трансформаторах і підстанції. А зараз стратегія їхня змінилась, вони зрозуміли, що